Привіт, привіт, привіт! Ви всі знаєте, що тепер проходить на нашій матінці землі. Які величезні зміни абсолютно з усіх, <laughs> по всіх флангах, по кількох спектрах на, в одному темпі це все проходить. І фізичний, і ментальний, і перепрошивка нас, людей. Міняється абсолютно все. І якщо ми, ви в курсі, бачите, напевно, тому що це з кожного утюга, з кожного ютуб тим тріщить забитий. Можливо, відчуваєте зміни у своєму полі, у собі, у своїх енергіях. Як ви себе почуваєте, друзі? Я ці зміни, звісно, відчуваю і бачу ці зміни в собі, бачу ці зміни в сім'ї і скажу вам, що приходить зовсім, зовсім нова ера. Новий.